Трошки знімлю вам дороги. Приватний сектор. Бачу, що вже ганяють там на Гостомельське шосе. Мені здається, що там можна проїхати. Я ще не спробувала жодного разу, але подивіться, їздять. Їздять машини. Тут навіть трохи почистили. Ось, бачите, можна проїхати оцією ничкою. А оця дорога, оця, вона веде аж туди за бджілку. Це була автомагістраль, яка робить відновлення цієї дороги. А це, мабуть, зупинку таку роблять. <laughs> Це мої здогади, я не впевнена. Ось, бачите, отака розподільча смуга безпеки, мабуть. Ой, я знаю, тут будував собі якесь приміщення незрозуміле. І він так сварився з Маркушиним, так хотів, щоб воно залишилось. Уже коли почали демонтаж тут проводити, я бачила це, чула на власні вуха. Не знаю взагалі. Ну, демонтували. Такий цікавий. А може, це і не зупинка, може, це їдальня якась. Маю надію, що якась тимчасова, бо саме тут будував приміщення, він он фундамент лишився. І його змусили його розібрати. Оце круг. Бачите, які сміливі ганяють бігом.
У вас фонарик включен.
Ага, дякую. От, люди кажуть, що проїхати можна. Дуже шустрі на рейндж-роверах літають, а не їздять. Отаке у нас ось АТБ.